Доброго ранку. Сьогодні я вам розкажу, як почати полювання на сервері Nexus Roleplay. Вам потрібно мати при собі мисливський ніж, снайперську винтовку, бінокль та патрони п'ятдесят міліметрів. І так, для того, щоб придбати все необхідне для полювання, вам потрібно приїхати в збройний магазин
You're always talking about nothing. Me, I don't wanna do nothing.
різне та придбати його
To me, art is nothing.
і патрони.
So girl, don't you try.
Щоб придбати оружие, вам потрібно мати ліцензію на зброю.
Don't you try.
Так, щоб придбати ліцензію на зброю, вам потрібна медична довідка, можна звернутися до медичного лікаря. Потім ви їдете з медкартою до відділку поліції та ліцензор вам видає ліцензію на зброю. І так, щоб вирушити в полювання, вам потрібно поїхати та орендувати або купити лодку. Ось отак вона позначена на карті. Для того, щоб орендувати катер, вам потрібно підійти до торгобота та нажати «Платити». І потім ви вирушаєте от, так, ось сюди. І так, беремо снайперку спочатку в інвентар, потім ложимо в пустий слот. І бінокль також. Ножик ми маємо з собою брати в інвентарю, щоб знімати шкуру. Також беремо патрони. Нажимаємо одиничку. Це ми достали снайперську винтовку. А для того, щоб подивитись бінокль, нажимаємо двоєчку та нажимаємо бінокль. Сюди вам показує такими точечками все, що рухається. Так, я вам Для того, щоб здерти шкіру з тварини, підбігаємо до неї та нажимаємо E. Зняти шкіру з тварини. І все. Покажу вам ще один примір. Щоб продати шкіру, вам потрібно під'їхати на будь-який ринок та підійти до цього торговця. Хочу продати шкіру. Нажати продати все. У якого немає ліцензії охотника, то треба поїхати в мерію ось таким флажком вона получить. Та придбати ліцензію, а потім аж продавати шкіру.